Коли мова заходить про відомих українських спортсменів та борців, ви напевно згадуєте про Вірастюка, братів Кличко або ж Усика. Але чи чули ви про видатного українського силача Івана Піддубного, відомого як борця класичного греко-римського стилю, який понад сто років тому був одним з найвідоміших спортсменів Європи? Піддубний почав свою кар'єру як атлет і борець на ярмарках, а згодом перейшов до професійної боротьби. Він був відомий своєю надзвичайною силою та витривалістю. Іван став шестиразовим чемпіоном з боротьби, перемагав у найсильніших борців свого часу і здобув визнання у всьому світі. А тепер про все це по порядку. У маленькому селі Красенівці на Полтавщині, це сучасна Черкаська область, восьмого жовтня тисяча вісімсот сімдесят першого року в родині спадкового козака народився маленький хлопчик Іван. Ріс Іван так само, як і всі селянські діти. З дитинства був привчений до важкої селянської роботи, що скоріше за все й розвинуло в ньому вольові та сильові якості. Від батька Іван успадкував високий зріст, неабияку силу і витривалість, а від матері, яка гарно співала, тонкий музичний слух. У юнацькому віці, щоб заробити грошей, Іван поїхав працювати вантажником у Крим, бо там добре платили. Спочатку попрацював в Севастополі, а згодом перебрався у Феодосію, де познайомився з Антоном та Василем, учнями морехідних класів, які були пристрасними шанувальниками важкої атлетики. І як то кажуть, з ким поведешся, того й наберешся. Хлопці надихнули Івана теж зайнятися спортом, тож він почав щодня вправлятись гантелями та займатися гімнастикою. Тож можна вважати, що це стало початковою точкою в його атлетичній кар'єрі. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році на гастролі до Феодосії приїхав цирк. Це був звичайний бродячий цирк того часу, до трупа якого входили атлети і борці. Серед них були знамениті люди, як от Янковський, Луріх, Семипалий. Дирекція цирку влаштувала чемпіонат боротьби на поясах, і наш герой вирішив взяти в ньому участь. Боротьба на поясах – це такий вид боротьби, де борці використовують спеціальні пояси, за які вони захоплюють один одного. Основною метою є змусити супротивника втратити рівновагу і впасти на землю. Захоплення проводиться виключно за пояс, що робить боротьбу унікальною та відмінною від інших стилів. Як на мене, це чимось схоже на сумо. Якщо хочете, щоб я записав відео про сумо, напишіть про це у коментарях. За два тижні виступів на арені Піддубний не програв жодного двобою. Його залізна стійкість, вага і чіткість рук дозволяли йому здобувати перемогу за перемогою. До слова, при зрості сто вісімдесят чотири сантиметри його вага була сто вісімнадцять кілограмів. Коли цирк поїхав, Іван зрозумів, що йому все більше і більше цікавить присвятити життя спорту. Згодом Іван повернувся до Севастополя, де почав працювати у місцевому цирку та продовжив боротись та перемагати суперників не лише грубою силою, але й за допомогою техніки, викликаючи красивими і спортивними прийомами схвалення глядачів. Піддубний був відомий своєю суворою дисципліною і моральними принципами. Він ніколи не приймав підкупів і завжди боровся чесно.
Ця риса характеру принесла йому прізвисько «чемпіон без плями». Ось приклад життя, що підтверджує ці слова. Під час виступу у Новоросійську стався цікавий випадок. Іван вийшов боротись з відомим шведським борцем Андерсоном. Через хвилину швед був піднятий у повітря і покладений на лопатки. Це сталося настільки швидко, що глядачі подумали, швед піддався українському борцю. Піддубний запропонував повторити сутичку, однак коли шведу передали цю пропозицію, він відповів, що боротиметься тільки тоді, коли Піддубний погодиться на поразку. Дружина директора цирку зі сльозами на очах благала Піддубного погодитись на це. В іншому випадку довелося б повертати людям гроші за квитки, а це прозорило цирк. Передчуваючи свою перемогу, швед знову вийшов на арену. Але тут сталося неймовірно. Піддубний взяв його за пояс, підняв над собою, як кошеня, і, тримаючи на витягнутих руках, ліг на лопатки, а противника поклав собі на груди. Публіка збожеволіла від захвату, а осоромлений швед утік з арени. Іван був відомий тим, що міг підняти і тримати на своїх плечах вагу понад двісті кілограм. Він також міг витримувати надзвичайно довгі поєдинки, які тривали по кілька годин завдяки своїй витривалості і силі. Слава про Івана ширилась світом, а він продовжував подорожувати з цирком та демонструвати свою силу, поки одного разу йому не запропонували готуватись до майбутнього чемпіонату світу у Парижі. Піддубний переміг в одинадцяти поєдинках, кульмінаційним моментом для нього став бій з Буше, який тривав цілу годину. Хоча Івану і не вдалося покласти француза на лопатки, але перевага явно була за ним. Арбітри обґрунтували своє рішення на користь Буша так: за красиве та вміле уникання гострих прийомів суперника, а те, що він намазав себе олією і таким чином постійно вислизав, не взяли до уваги. У лютому тисяча дев'ятсот четвертого року на арені цирку Чинізелі у Петербурзі на міжнародному турнірі Піддубний блискуче переміг усіх суперників, в тому числі й Буше, провчивши та присоромивши його. Піддубний був справжньою зіркою циркових арен Америки і Європи. двадцять п'ять років поспіль залишався непереможним борцем у світі, відвідав чотирнадцять країн на чотирьох континентах і впродовж сорока років він провів близько двох тисяч боїв, абсолютно більшість з яких виграв. Усе своє життя Піддубний щиро любив Україну. Коли більшовики видали паспорт із прізвищем Поддубний і національністю «русський», Іван вимагав замінити паспорт, а після відмови чемпіон власноруч зробив виправлення на Піддубний і написав, що він українець. Після вже згаданої історії з паспортом Іван опинився у лавах ен ка ве ес. Там йому пригадали і закордонні поїздки, і контакти з іноземцями, однак найбільше слідчих цікавили номера рахунків у закордонних банках, на яких лежали чималенькі гроші, які заробив Іван під час своїх турне. Приблизно через рік, який борець провів у в'язниці, його відпустили. Після завершення спортивної кар'єри у тисяча дев'ятсот сорок першому році він жив в Єйську на березі Азовського моря. Під час Другої світової війни місто було окуповане нацистами, однак Іван відмовився їхати до Німеччини для тренування молоді. З приходом Червоної армії його намагались заарештувати за співпрацю з німцями, однак його звільнили через недостачу доказів. Іван Піддубний все життя розмовляв лише українською і ніколи не дозволяв називати себе русським. Іван Максимович упродовж усього життя до сімдесятирічного віку, коли він залишив заняття спортом, не припиняв щоденного тренування і дотримувався правильного режиму. Його ім'я стало символом сили, стійкості і чесності. Він завжди залишався вірним своїм корінням і гордився своєю національною ідентичністю. Друзі, якщо ви додивились відео до кінця, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал.